З наукою на ти у Львові уже вдруге стартував фестиваль освіти і науки. У Палаці мистецтв до тридцятого квітня можна буде побачити та випробувати найцікавіші та найоригінальніші проекти восьми вищих навчальних закладів.
Техніка. Цікаво.
Є цікаві конструкції з Лего, які можна, тобто, розвивати в майбутньому, і вони можуть бути більшими проектами.
Є бажання стати науковцем?
Є.
Зате дівчата не так тяжіють до техніки, як до хімічних реакцій, геодезії та дизайну.
Там от нам давали нюхати, <laughs> чи ми можемо розпізнати якісь екстракти в хімічний інститут, точно не пам'ятаю, як він називається. Ось, ну, мені, мені сподобалося, але, напевно, скоріше всього не буду туди поступати, тому що це трошки не моє. Я скоріше до мистецтва щось люблю малювати.
Нині більшість наших науковців працюють за кордоном. За даними Національного фонду науки США, до цієї держави вже виїхали п'ятдесят тисяч українських вчених.
Ініціатива міської ради стосовно фестивалю науки – це можливість показати назовні цей великий науковий потенціал, який в нас є сьогодні у Львові. Долучити до цього наукового потенціалу бізнес, щоб ми інвестували і ті надприбутки лишались в нашому місті.
Торік фестиваль зібрав понад чотири тисячі учнів.